Антон Кібенко їде до свого робочого місця. Чоловіку тридцять два роки, двадцять два з яких пересувається на інвалідному візку. Баристою на кавовий острівець «Кульбабка», розповідає, влаштувався торік.
Мені тут дуже подобається, тому що ну, я більше спостерігаю, люблю спостерігати за людьми, і тут це прекрасна можливість на моєму робочому місці це робити.
Працює Антон позмінно з десятої до восьмої вечора. Роботою задоволений, каже, вже має постійних клієнтів.
Дозволяє себе відчувати більш фінансово незалежним. Особливо приємно, коли люди приходять, зробіть мені латешку, я чув, що у вас найкраща латешка.
Кавовий острівець «Кульбабка» в одному з вінницьких торговельних центрів працює два роки. Фінансово цей соціальний бізнес підтримав уряд Канади в рамках проєкту «Партнерство для розвитку міст». На кавовому острівці працевлаштували двоє людей з інвалідністю, розповідає голова громадської організації «Гармонія» Людмила Нецкіна.
Чомусь людей з інвалідністю, їх інколи беруть, знаєте тільки чому? Тому що є оця чотирьохвідсоткова квота державна, і їх беруть для того, щоб закрити і не платити потім штраф. Але ми хочемо, ну, але ми хочемо змінити це ставлення і хочемо от навіть такими невеликими проектами, да, от такими кавовими острівцями показати те, що все-таки люди з інвалідністю можуть бути конкурентноспроможними. Але ми також і проводимо роботу серед самих людей, що вони мають працювати, вони мають постійно навчатися, що якщо вони там обрали якийсь фах, то вони мають бути, ну, професіоналами.
Цьогоріч асортимент кавового острівця розширили, роблять ще й молочні коктейлі. Для цього придбали мілкшейкер. Суспільному Антон розповідає, як готує напій.
Рецепт іде сироп, вершки, лід і ще й молоко. І все далі вже справа шейкера. Загальний час приготування дві хвилини. Наш девіз «Заряджай». А заряджай, значить ми заряджаємо кожен наш напій хорошим настроєм і позитивом.
Молочний коктейль куштує Леонід Кулишський, чоловік серед постійних клієнтів цього острівця.
Кава вже надоїла кожен день пити, а це вкусне дуже-дуже.
Серед членів громадської організації «Гармонія», яких вдалося працевлаштувати, є також касири, працівники прозорого офісу, майстри манікюру, каже Людмила Нецкіна. Роботою зайняті десять гармоніївців. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.